Сьогодні детальніше про диван, який можна легко адаптувати під будь-який простір. «Тасос» – це унікальна модель, яка поєднала у собі зручність, стильний дизайн та функціональність. Розмір дивану складає три нуль чотири на метр вісімдесят вісім. «Тасос» можна виконати у потрібному розмірі та бажаній формі завдяки модульній системі. Кутовий, прямий, зі столиком чи пуфом – обирати вам. Довговічність – це саме про даний диван, адже в наповнення входять пінополіуретани різної щільності та пружинна змійка. Для вашої зручності присутній столик, в якому можна змінити колір стільниці під замовлення або ж виконати диван без нього. В комплект до дивану входять три м'які подушки різного розміру, які мають зйомні чохли та гіпоалергенне наповнення. «Тасос» виконаний в тканині рогожка з шенільною ниткою. Текстиль має підвищену міцність та легкий у догляді, проте можна обрати будь-який інший бажаний варіант. «Тасос» – це саме той диван, який стане гармонійним доповненням будь-якого інтер'єру і найзатишнішим місцем вашого простору.